Вітаємо! В ефірі цікава казка, про яку ви зараз дізнаєтесь, послухаєте і абсолютно не пожалкуєте, тому що українська сучасна письменниця Валентина Дергунова, вона пише класні такі добрі, повчальні казки. Це ведучий ефіру Leonid gapeev, і зараз ми передаємо естафету творчості нашій цікавій творчій молоді. Представляю учасників ефіру Данило Пальчук, Віка Хайло.
Добрий день! З вами програма у творчості.
Добрий день.
Зараз ми будемо читати казку "Бажання гномика Джема", авторка Валентина Дергунова. Одного разу ввечері Джем прийшов у свій маленький садочок, щоб улюбленим квіткам і лісовим друзям розповісти перед сном казки.
Закінчивши казкову оповідь, гномик побажав усім на добраніч, підняв сонного коника з трави і відніс його до квіткового будиночка під деревом, де той заснув у своєму теплому ліжечку.
Він вже вийшов з садочку, коли помітив на дорожці, котра вела до будиночка, яскраве світло.
Він подумав, що це комаха загубила свій нічний ліхтарик, коли виходила на нічну прогулянку.
Але коли підійшов ближче, то зрозумів, що це зовсім не загублений ліхтарик, а справжня зірка, що сяє в небі.
Йому стало шкода її, і він обережно підняв зірочку.
Тримаючи небесну гостю у долонях, гномик поглянув на неї. Зірочка ніби відчула його погляд і тихим голосом заговорила.
Гномик, поверни мене на небо.
Мене на небо.
Я відчуваю, що скоро згасну, але я не хочу залишатися на землі.
Загадай бажання, я його виконаю і знову воскресну там, на небі.
Джем з усмішкою поглянув на крихітку зірочку, котра бажання я його виконаю і знову воскресну там на небі.
Гномик тихо промовив своє бажання. Зірочка, зроби так, щоб мій маленький друг Іванко був щасливим.
Гномик усміхнувся зірочці і побачив, як вона, ніби чудовий птах, злетіла в небо.
І земля знала, що зірочка виконала це чарівне бажання.
Зірочка була щасливою, що знала маленького лісового друга, якого завжди пам'ятатиме.
Дякуємо. Ось ви бачите, шановні глядачі, таку класну казку. Наші класні ведучі Данило Пальчук, Віка Хайло. У нас ще є глядачі і слухачі, які в ефірі уважно спостерігають, вболівають. Вони якби трошки поза кадром, тому що процес такого читання в ефірі насправді він складний, не так просто, і звук, і багато технічних параметрів. Але зараз ми дізнаємося про найголовніше. От як ви гадаєте, Данило і Віка, про що ця казка, яка тут головна ідея? Давай, Данило, а потім Віка. Угу.
На мою думку, в цій казці головна ідея в тому, що гномик допоміг, ну, зробив гарний ну, захід робити гарні справи, як гномик зробив гарну справу і допоміг зірочці бути на небі, а не згасати на землі.
Чудово. Віка, як ти гадаєш, яка тут головна думка сюжету?
Моя думка, що хлопчик допоміг зірочці, а зірочка допомогла йому.
Чудово. І ще тут є цікавий момент. Зірочка була щасливою, що знайшла маленького лісового друга, якого завжди пам'ятатиме. Відкриємо маленький секрет для наших глядачів. Нещодавно, буквально вчора, було створено на такій творчій студії YouTube Leonid gapeev «Щастя творчості». Багато є цікавих сюжетів. Цей YouTube канал існує з лютого 2021 року. І особливо зараз, коли ми переживаємо нелегкі воєнні часи, ми у такий спосіб намагаємося творчо, ідейно і психологічно підтримувати наших дітей, батьків, наших співвітчизників. Багато небайдужих глядачів також долучаються, передивляються сюжети. Зараз в ефірі учасники гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. І, як ви бачите, Нелегко сьогодні на фоні постійних звуків сирен і жити, і навчатися, але наші діти залишаються тут, в Харкові або на Харківщині, в нашій області. От, і ми намагаємося в такий спосіб створювати такий позитив і для себе, і для батьків, і для наших однолітків, і не тільки. І, власне, у нас створена рубрика, що має назву «Академія щастя у творчості». Академія в освіті – це такий найвищий рівень, найвищий ступень такого творчого процесу. От, і Академія щастя, і не просто щастя, а щастя у творчості, оскільки наші діти, яких ви бачите зараз в ефірі, вони є або активними учасниками цього фестивалю, або вони долучилися до фестивалю вже в рубриці «Естафета творчості триває». От як, наприклад, Данило, він вже має такий класний дебют, відеосюжети про щасливі сни. От. А Віка брала участь у фестивалі у номінації фотографії, подавала саме сюжети і отримала спеціальну відзнаку за свої сюжети разом із Іваном Базарним і Наталкою Зуєвою, яка зараз не в ефірі, але багато сюжетів Наталки є на цьому YouTube-каналі. Отож, зараз ми послухаємо коротке побажання від Данила і від Віки для наших глядачів в новій рубриці «Академія щастя у творчості». Що ми побажаємо нашим глядачам? Давай, Віка, будь ласка, кажи.
Я побажаю, щоб ви читали багато пізнавальних казок та всього гарного побажаю.
Дякую. Данило, будь ласка, твої побажання.
Я бажаю всім вам щастя у творчості, гарних книжок та захоплення у різних сферах творчості та успіхів у житті.
Чудово. Ми <clears throat> хочемо ще на завершення побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам. Знаходьте хвилини для такої невеличкої творчості, для домашнього сімейного читання. От як приклад, мені на електронну адресу україномовний текст надіслала Валентина Дергунова свою казочку. Вона читається вперше. Ось ви бачите цей текст в ефірі «Бажання гномика Джема». І знаєте, чим мене особисто цей сюжет так приємно, глибоко вразив? А тим, що варто думати не лише про себе, а якось пробувати піклуватися про інших. От не попросив же ж головний герой там для себе якихось багато благ, там, чи гроші, чи машини там подавай, чи там коня якогось золотого, чи ще щось. Ні. Він попросив, щоб мій друг був щасливим. От яка тут ідея цієї казки, дуже гуманна казка. Отож ми бажаємо нашим дітям і батькам, знаєте, так, не забувати думати про інших і, напевно, гарні Люди з здоровим глуздом, вони адекватно все сприймуть і потім нам віддячать. Як ви гадаєте, так чи ні?
Так.
Так. Данило, як ти гадаєш?
Так.
Чудово. Дякуємо глядачам за увагу.